Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику в Україні і за її межами будемо говорити з нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Друзі, закликаю вас також на початку цього відео поставити свою вподобайку, підписатись на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, свої думки з приводу тем, які будемо обговорювати із паном Валерієм, пишіть у коментарях. Ми розпочинаємо. Ну і в першу чергу хотів би з вами обговорити ситуацію у так званому Придністров'ї, пане Валерію, тому що все ж таки багато різних коментарів, і росіяни коментують всередині Придністров'я, так званого, звісно ж, також є в ГУР повідомили. 17 березня приліт дрона «Камікадзе» по гелікоптеру Мі-8 під Тирасполем, військова частина, ну і повністю спалений цей гелікоптер. Звісно ж, натякають у Придністров'ї, що це начебто була Україна, але в Україні одразу ж, знову ж таки, в ГУР повідомили, що ми до цього не причетні. Росіяни також натякають на нас. Чи може бути це провокація і з якою ціллю це все робиться?
Ну, для мене це очевидна провокація, тому що якщо проаналізувати детально відео, яке з'явилося у соціальних мережах, то видно, що по ньому дрон таки прилітає. На превеликий жаль, з того, що я помітив після відповідного аналізу відео в себе на YouTube-каналі і в TikTok мережі, цікавість, зацікавленість до цієї події дуже висока. Люди дивляться, це сотні тисяч переглядів, і там реально десятки, ну не, там сотні коментарів, і я дивлюся, що ну, люди не верифікували насправду, як то все відбулося. У них нема розуміння однозначно, що цей гелікоптер був ремонтно придатним, він міг бути використаний навіть для військових цілей, тобто його можна було відремонтувати. І те, що дійсно це могло бути провокацією росіян, тому що ситуація реально не дотягнула в інформаційному просторі. Що треба поточнити? По-перше, гелікоптер, за повідомленнями команди «Інформаційний спротив», я особисто знаю керівника цієї команди Олександра Коваленка, можу йому довіряти, він повідомив вчора, що так, дійсно, цей гелікоптер був ремонтно придатним. Їх не так багато, але він стверджує, що він міг бути використаний в разі необхідності для ведення військових дій. Тобто це дуже серйозний аргумент про те, що ціль була вражена не просто якийсь там макет, так, військовий або гелікоптер з вибитими вікнами, як то говорили, а саме об'єкт, який, ну, дійсно має вагу для Придністровської армії, яка направду потужніша, ніж навіть армія Молдови.
І це означає, що <clears throat> ця подія, вона не пересічна, до неї треба дуже прискіпливо ставитися. І тут я хочу просто нагадати позицію Головного управління розвідки з моменту, коли наприкінці минулого місяця з'їзд так званих депутатів Придністров'я проголосував за звернення до Державної думи Російської Федерації та Федеральних зборів про допомогу від економічного тиску Молдови, то спецслужби наші сказали, що нічого, мовляв, страшного нема, все під контролем. Я дуже сподіваюся, що так і є. Нині так само ГУР говорить, що дійсно нічого страшного немає. Я схильний думати і знаю зі спілкування з працівниками ГУРу, що співробітниками ГУРу, що дійсно вони цю ситуацію тримають під контролем. Це все, що мене запевнили, реально сказали, мовляв, і такий сигнал треба передавати. І, власне, користуючись нагодою, я і цю інформацію також актуалізую, щоб ті, хто нас дивляться, розуміли, що дійсно ситуація в Придністров'ї під контролем Головного управління розвідки. Втім, недооцінювати ризики не можна. Справа в тому, що після згаданого мною з'їзду до Москви ще також завітала з візитом президентка Гагаузії, автономна республіка, яка входить до складу Молдови. Гагаузія завжди відзначалася проросійськими поглядами, сепаратними такими ухилами. Вона зустрічалася із Путіним, в тому числі в Москві, вона відвідала Москву і також просила захисту від тиску Молдови. Тобто, якщо питання Придністров'я, то тут ми вже звикли, що це є квазіреспубліка, яка існує понад 30 років, здійснює навіть зовнішньоекономічну діяльність за допомогою Молдови, і цей анклав живе. Так, він реально живе, існує. То, що стосується Гагаузії, то гагаузам Путін пообіцяв захист. А це означає, що, ну, або тоді, що Кишинев має війти в склад Гагаузії, як це трактувати? І будь-яка провокація в Придністров'ї, вона може, ну, стати приводом для початку певних дій. Такі провокації були в 2022 році в Тирасполі, коли там хтось по чому стріляв із якогось там гранатомета. Також було схоже дуже на постановку, так само і це схоже на постановку, але це реальний дрон, реально прилітає в реальний гелікоптер, і він вибухає. Картинка дуже і дуже вражаюча. Тобто є атака на військовий об'єкт. Це може стати приводом для подальших дій відповідних. І завтра можуть, ну, до прикладу, з'явитися інформація, що в цьому звинуватять конкретно придністровці, ну, так, влада так звана Придністров'я, до прикладу, Кишинев, не обов'язково Україну.
Угу. Угу.
І я розглядаю і те, що ми з колегами обговорювали в рамках проєкту нашого центру громадської аналітики, то все ж таки Є один із сценаріїв розвитку подій, це саме в напрямку Кишинева, не України. Наприкінці року восени відбудуться вибори в Молдові. Майя Санду хоче переобратися, а також провести одночасово референдум про євроінтеграційний вектор Молдови. Хоча, за великим рахунком, там нібито вже все визначено. Молдова отримала запрошення до Європейського Союзу, але вона все ж таки намагається зібрати більшість думок, як на мене. Ну, більшість. Хоч вона і має нібито більшість підтримки серед виборців, але втім, ну, знаєте, від виборів до виборів треба в демократичній країні, не так як на Росії, такі речі фіксувати на папері. <clears throat> Тому для Путіна, і який, ну, реально контролює Придністров'я, дуже важливо сьогодні тримати контроль за Кишиневом і, можливо, просто хитнути ситуацію. Говорити про те, що там, ну, проросійські настрої в Молдові, вони превалюють, не доводиться, але вони є. І їх може бути достатньо для того, щоб дійсно там збурити суспільство, підняти на акції протесту і таке інше. Такі приклади були навіть за останні 2 роки, відколи почалося широкомасштабне вторгнення. І треба зважати, що на території Придністров'я системно заїжджають різного роду чоловіки, навчені, які пройшли військовий вишкіл і мають навіть досвід ведення війни. От буквально 12 березня в Кишиневі затримали чоловіка, якого верифікували як найманця ЧВК Вагнера. Його не пустили, не пропустили, він мав намір заїхати до Придністров'я. Впродовж останнього року таких чоловіків підозрілої професії так могло заїхати десятки тисяч, без перебільшення. Тобто, ну, як мінімум тисячі так точно. Ну, цифри називають від 10 до 20 тисяч. І зважаючи на те, що у Ковбасні є дуже потужний склад озброєння, який знаходиться на кордоні з Україною, це на території Придністров'я, там зброї буде достатньо для проведення операції, до прикладу, не в Україну, але для Кишинева так точно, взагалі без проблем. Звісно, Захід реагує на ці всі речі. Була підписана угода між Францією та Молдовою про заходи безпеки, але, знову ж таки, я поки що не надавав би великої ваги цьому договору, оскільки не зрозуміло, яку допомогу може надати Франція. Ну, до прикладу, ведення військ, чи конкретно там, не знаю, спецслужби допоможуть їм. Справа в тому, що мова йде про військове протистояння Кишинева і Придністров'я. Це не жарти, це якраз та історія, чи здатна буде Майя Санду фізично протистояти можливому захопленню влади в Кишиневі. Я такого сценарію не виключаю.
І це може бути великою загрозою, оскільки ви кажете про цифри в 20 до 20 тисяч якихось найманців.
Так.
А армія Молдови, наскільки знаємо, не дуже взагалі потужна. І тут в цьому контексті.
Ну, там близько, знову ж таки, перепрошую, за повідомленням інформаційного спротиву, там десь в межах 4-6 тисяч чоловік.
На цілу країну, так.
Так.
І от перспективи цієї всієї історії, якщо є на території Придністров'я вже ймовірні чоловіки із досвідом бойовим, а колективний Захід, напевно, що дуже швидких рішень ухвалювати не буде. Тут би хотів би у вас запитати про роль України у цій всій історії. Свого часу, пам'ятаємо, в 90-х роках певні операції виконували українці на території Придністров'я. Є УНА-УНСО, є Дмитро Корчинський, який досі в інформаційному просторі доволі таки активний, і якщо послухати його заяви, він говорить, що ми навіть не молдовське, а наше Придністров'я забувати не маємо і повинні допомогти з тим, аби усунути ось цю от гарячу точку біля кордону України. Чи може бути якесь звернення в цьому контексті, можливо, від Майї Санду? І чому про Корчинського і про УНА-УНСО говорю? Тому що в світлі останніх подій із Російської Федерації у нас є РДК і Легіон Свобода Росії, які сприймаються більш м'яко, оскільки це громадяни Російської Федерації, і це відірвані від сил оборони сили, які начебто подаються як самостійні і так далі. Тут, звісно ж, буде мова в контексті УНА-УНСО про українців, але, можливо, буде подаватися як також ПВК, на яких ми дуже сильно не впливаємо. Є такий варіант розвитку подій, пане Валерію?
Буквально два слова про Корчинського я не готовий коментувати, тому що дуже добре пригадую, як вони з Арестовичем і з Дугіним проводили в Москві прес-конференції, тому на кого він працює, я не знаю.
Так.
Я вам кажу, так є.
Угу.
Нехай він там коментує за себе і ці всі речі просто ж для поточнюю, чому я не коментую. Достеменно мені невідомо про всю, знаєте, базу, да, діяльності Корчинського.
Він неоднозначна особистість, це так, дійсно.
Ну, послухайте, тому я кажу, я перепрошую, я це коментувати в принципі не буду.
Угу. Угу.
Саме з цих міркувань. Що стосується саме позиції Майї Санду, на превеликий жаль, Майя Санду недооцінює ризики. У мене є чітке відчуття цього і те, що я спілкувався з колегами, які професійно впродовж 10 років займалися питанням Придністров'я. Ну, зокрема, в одній з програм, позаминулій програм нашого центру, ми спілкувалися з Віталієм Куликом, доволі відомий в Україні політолог, який професійно займався в складі РНБО 10 років питаннями Придністров'я, давав він розгорнутий аналіз з цього приводу, тобто в системі державної влади.
Угу.
І дійсно ризики такі є. Тут я якраз розділяю позицію, врахуйте, і фактично органів державної влади України, які впродовж багатьох років вивчали це питання, Україна займалася цим. І дійсно свого часу розглядали варіант, аби Молдова все-таки запросила Україну долучитися до вирішення питання проблеми саме Придністров'я. Тобто Воз'єднання Молдови із цієї території, це було б логічним завершенням з метою прибрати цей анклав. Ну, по-перше, це анклав контрафакту, тобто на території цієї недодержави фактично виготовляється дуже багато контрафактної продукції від Луї Вітонів, мабуть, і Ролексів, і до спирту, і це все контрабандою потрапляє і до України, і до країн Європи. І це дійсно серйозний виклик, але з огляду на те, що чимало, вибачте за такий вираз, прикурили на цій темі чиновники в Європі і в Україні, то це поки що зберігається. Але я не готовий сказати, наскільки там влада Кишиневу замішана до цього, але справа в тому, що зовнішньоекономічну діяльність Придністров'я здійснює через Кишинів. Тут парадоксальна річ така, і дійсно ми маємо таке аномальне державне утворення, як на мене, яке, ну, ліквідувати в один момент складно, але системної роботи в цьому напряму не ведеться.
Пане Валерію, от це якби, до прикладу, перепрошую, із ДНР через Україну там постачалися продукти сільськогосподарської діяльності або вугілля до Європи, так?
Якщо Так.
Це парадокс, який також, насправді, якби це не прикро звучало б, мав місце своє за каденції одного із президентів, так?
Так. Так, це було, це саме так і було. І коли ми там говоримо про так звані ЛНР, ДНР, то ми розуміємо глибину цього всього маразму, так? А коли про Придністров'я, ну, типу, мовляв, окей.
Угу.
Але якби в цьому плані Молдова, Кишинев проводив системну роботу з Україною, то я думаю, що питання було б дещо по-іншому. На жаль, ні. На сьогодні Майя Санду не готова, як на мене, звернутися до України за допомогою. Але приводом для такого звернення може бути провокація з Придністров'я. Я більш ніж переконаний, що Тираспіль розуміє це, тому можливо, саме з огляду на це, головне управління розвідки і швидше схильне до сценарію того, що там нічого не буде. От реально нічого не буде, тому що ситуація всіх влаштовує, тобто контрафакт виготовляється, він їде, всі зацікавлені, все працює, вибачте, бабло капає.
Угу. Угу.
По-іншому, ну, всіх, хто в схемі і в долі, то все нормально. А вони, за великим рахунком, дуже потужно впливають на політику у Придністров'ї. Втім, є один такий нюанс. Справа в тому, що бізнес із Придністров'я почав потрішку виходити за останні роки. І якщо брати до уваги там головного олігарха Придністровського, який тримає контроль за цим усім господарством, то він навіть має громадянство України і активно скуповував до початку вторгнення нерухомість в Україні. Відповідне розслідування проводили ваші колеги з проекту «Схеми Радіо Свобода». І воно було опубліковано ще до початку широкомасштабного вторгнення. Але рахуйте, скільки років вже пройшло, то, ну, в принципі, ніяких Зрушень в цьому питанні поки що нема, тому що змінилася ситуація, почалося широкомасштабне вторгнення, і Придністровський анклав фактично зараз може бути використаний для дестабілізації в регіоні. Путін такий сценарій розглядає, я цього не виключаю. Тим паче, варто нагадати, що після 22-го року, після лютого місяця, коли почалося вторгнення, розглядався варіант пробиття коридору через Вінниччину до Придністров'я, і це була дуже серйозна загроза розколу України на дві частини.
Угу.
Бо якби таке воз'єднання Придністров'я із, до прикладу, там Білорусією відбулося, да, ну з Білорусі там мався бути пробитий кордон, то це було б, ну, вкрай небезпечно для нас загалом. Добре, що це не вдалося, але ніхто ж не сказав, що цей сценарій просто взяли, викинули у корзину зі сміттям. Бо 2 дні тому спецслужби Німеччини опублікували новий план, точніше не план, а наміри, скажу так, Росії розпочати атаки з Калінінградської області на Польщу, і Німеччина б долучилася б до цього процесу. Німці не випадково зараз б'ють на сполох. Це означає, що Росія зберігає за собою як можливі варіанти сценарію розвитку подій. Це країни Балтії, це Польща, це Сувальський коридор і Придністров'я. Я б на даному етапі, ну, можна там доповнювати ще Північна Корея, але вже то інша історія. Але що стосується європейського континенту, то ці напрямки скидати з важелів не можна. І якщо, до прикладу, щось таке станеться, і Молдова попросить, да, Україну допомогти, Україна відгукнеться і вирішити питання Придністров'я, це було б дуже-дуже правильно. Там має бути встановлена єдина влада, і таких сепаратних територій, як Придністров'я, їх не повинно бути, тому що це загрози. Буквально вчора вже читаю повідомлення про те, що Південна Осетія має намір проситися до Росії. Ну, вибачте, якщо, до прикладу, буде ухвалено рішення після звернення Придністров'я про те, що Путін, ми вже маємо такий досвід гіркий, ухвалить рішення про воз'єднання Росії із громадянами Росії, які проживають на території Придністров'я, це 220 тисяч, це більша половина мешканців саме цього регіону, то ми отримаємо зараз територію, як то Калінінградська область, чи як?
Угу.
Ну, треба ж, ну, вибачте, думати трішки на крок вперед.
Так.
Цього, в принципі, допускати не можна. Плюс до того, вони проводили в ці 3 дні на території Придністров'я голосування. Це не новина, вони проводили голосування і раніше за Путіна там голосували, на попередніх виборах. Було 24 виборчі дільниці, цього разу нібито 6, але в будь-якому випадку сталість і прихильність до Путіна, вона там зберігається.
Я так розумію, якщо буде звернення, то у відповідь буде результат політичної волі і рішення саме Верховного Головнокомандувача. Чи є воно наразі, чи готовий пан Зеленський відповісти згодою у відповідь на прохання про допомогу в Придністров'ї, так, розібратися з цим квазіутворенням? І головне, військову складову компоненту, як ви зараз оцінюєте, пане Валерію, у зв'язку з тим, що зараз на фронті, ну, нелегко справи?
Справа в тому, що тут дійсно з військової точки зору все ж таки краще б оцінювали військові, але те, що я спілкувався зі своїми колегами, які, ну, знову ж таки, яким я довіряю, які є дійсно фахівцями, і згаданий мною інформпростір, інформаційний спротив, перепрошую, да, то дійсно потужності в Україні достатні для того, щоб вирішити це питання, навіть за нинішніх умов.
Спротив, так. Угу.
Придністровська армія не має в великій кількості на сьогоднішній день військового потенціалу для того, щоб, ну, у разі, якщо Майя Санду звернеться до України і буде ухвалено позитивне рішення їм допомогти, щоб, до прикладу, ну, втримати цю територію. Тим паче, враховуючи те, що Україна має дуже потужний бойовий досвід, то, ну, це не буде якоюсь такою великою проблемою для України.
Угу.
Але оскільки ми не можемо втручатися в внутрішні справи сусідньої країни, то самостійно, то, звісно, ні. Привід може бути простий, зрозумілий, тому що треба встановити законну владу на території Придністров'я не визнає жодна країна світу. Це не країна, за великим рахунком, це сепаратне утворення, і було б абсолютно логічно, якби це було питання вирішено. Звісно, мені, ну, не те, що там дивно, прикро, да, прикро, що за ці 30 років, фактично з 89-го <clears throat> року, ну, відколи почався сам цей конфлікт, так питання не було вирішено. Ця п'ятиконтактна група, чи як вона там називається, до якої, до речі, там апелювали нещодавно на Росії, де і Сполучені Штати Америки, і Росія, і ОБСЄ, і Україна, до речі, входить до цієї переговорної групи про врегулювання придністровського конфлікту. Вона працює роками, <clears throat> толку, ну, нині зараз, звісно, ні, толку від неї ніякої, і якраз це вказує на, ну, неправильність вирішення проблеми. Бо, знаєте, заспокоювали, заспокоювали, приколисували цю проблему, а вона, врешті-решт, вона нікуди не поділася, вона лише набуває і розпухує, як, знаєте, така ракова пухлина, її треба дійсно вирізати.
Це як рушниця, яка висить десь під час вистави, так і має вистрелити все ж таки.
Так.
Валерій Клочок, дякую вам за те, що долучилися. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» з нами сьогодні спілкувався. І дякую усім нашим глядачам за те, що підтримуєте вподобайкою, своїми коментарями і підписками. Все бачимо, все цінуємо, працюємо далі. Павло Ковальчук мене звати, з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.